Вітаю, з вами Володимир Єрошов, компанія balkon точка ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі, на якому ми зробили внутрішнє оздоблення. І я вам зараз все розповім, які роботи тут були виконані. Саме головне, що ми тут використовуємо наш новий матеріал, це дерев'яна вагонка під каміння. Як бачите, дуже круто виглядає. І я вам зараз все по черзі розповім, що і як ми робимо. Тож, переходимо до огляду. Перше, чого хотілося б розпочати, це сам матеріал. Ми його почали використовувати на початку дві тисячі двадцять третього року. Це у нас дерев'яна вагонка під каміння. Бачите, вона як дуже круто виглядає. Це натуральний матеріал, має дуже приємний запах. Ось, і ми його фарбуємо в будь-який колір, який подобається нашим клієнтам. На даному балконі ми зробили такий світлий колір, пофарбували. І переваги цієї фарби, що вона не залишає сучків. Якщо ви бачите, наприклад, ось як вагонка виглядає не фарбована, тобто вона тут у нас залишаються і сучки, і структура дерева. А коли ми її фарбуємо, то все це прибирається. Ми використовуємо дуже якісну фарбу, яка не залишає підтьоків ніяких. І бачите, воно фарбується, і балкон виглядає досить яскраво, кайфово. І саме головне, що по вартості. Така вагонка зараз коштує чотириста гривень метр квадратний, тобто вона навіть коштує дешевше, ніж ламінат. Фарба, коли ми її фарбуємо, є ще вартість самої фарби і роботи по фарбуванню, воно виходить по оздобленню, так як оздоблення ламінатом. Але виглядає, як мені здається, дуже-дуже кайфово і круто. Наступне, це ми зробили таку вбудовану тумбу. Вона робиться з дерев'яного підвіконня. Бачите, всередині ми можемо дуже багато речей сюди сховати. І ми її пофарбували в такий колір, можна, наприклад, білого кольору пофарбувати, також буде прикольно виглядати. На неї можна зробити якусь там подушечку, вона, ну, можна, на неї можна сідати, лягати, тут можна навіть чилити, відпочивати. Бачите, воно досить-досить приємно виходить. І в нас ще є вбудована шафа. Тобто вона складається з спеціального підвіконня, бачите, що не дочистили, тільки балкон завершили, на який також ми правильно його закріпляємо, на нього можна ставити. І всередині ми робимо таку, такі дві полички, що досить зручно і багато чого можна сюди сховати. Підлогу, бачите, ми підняли до рівня дверей, її утеплили, постелили О С Б плиту і тут виконали оздоблення ламінатом. І в такому поєднанні, як на мене, дуже круто виглядає. Також ми зробили відкоси, вивели світло. Бачите, таки ставимо такий світильник, він досить гарно освіщає весь балкон. Стелю зробили з безшовних матових панелей, потолочна сушарка. Ось бачите, вона досить прикольно слугує світло і дві розетки, щоб можна було тут чилити чи працювати. Ось такий балкон, ще пройдемось. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте лайки та до нових зустрічей!